Добрий день, мої хороші! Сьогодні у нас в гостях казка «Солом'яний бичок». Жили собі дід та баба. Були вони працьовиті, добрі, але дуже самотні. Ні діточок, ні худобинки, тільки хатинка край села. От одного разу каже баба дідові: «Зроби, діду, солом'яного бичка та смолою обмаж. Хай пасеться, мов справжній, все ж веселіше нам буде. Посміхнувся дід, узяв соломи, скрутив бичка, обмастив смолою, і вийшов бичок, як справжній, золотий, блискучий, а оченята добрі-добрі. Вивела баба бичка на лужок пастися. Сама сіла під кущем та й заснула. Гріється бичок на сонечку, травичку соковиту смикає. Коли це з лісу ведмідь біжить. Що за дивина? Ти хто такий? Я бичок із соломи зроблений, смолою засмолений. Якщо ти смолою засмолений, дай мені смоли, бік залатати. Бичок мовчить. Ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. А смола липка, прилип ведмідь. Тягне, ричить, а відчепитись не може. Бачить баба, ведмідь бичка тягає, кличе діда. Діду, біжи швидше, ведмідь прилип до нашого бичка. Підбіг дід, відчепив ведмедя від бичка та й загнав у погріб. На другий день баба знову погнала бичка пастися. Коли це з лісу вибігає сірий вовк та до бичка. Ти хто такий? Я бичок із соломи зроблений, смолою засмолений. Гей, бичку, то дай мені смоли бік засмолити, бо собаки бік подрали. Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти, драв-драв та й зав'яз. Дивиться баба, вовк бичка тягає. Побігла вона до діда кликати його. Діду, біжи, вовк до бичка прилип. Прибіг дід, відчепив вовка і до ведмедя в погріб посадив. Третього дня знов погнала баба бичка пастися.
Коли біжить з лісу лисичка, гарна така, хитренька. Йой, ти хто такий? Я бичок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені смоли. Бери, каже бичок. Схопила лисичка бичка за бік та й зав'язла в смолі. Побачила баба та знов покликала діда. Дід прибіг і лисичку загнав в погріб до вовка та до ведмедя. А наступного дня і зайчик піймався. Сидять в погребі ведмідь, вовк, лисиця й заєць. Сумують, зітхають. Діду, випусти мене, а я тобі цілий вулик меду принесу. Ну, дивись, каже дід. Узяв та й випустив дід ведмедика. Тоді вовк проситься: відпусти, дідусю, і мене теж, я тобі овечок прижену. Ну йди, каже дід, і відпустив вовка. Лисичка й собі каже дідові: відпусти, дідуню, я тобі багато курей та гусей принесу. І лисичку відпустив дід. Залишився тільки зайчик. Благає: ой, пусти мене, дідусю, на волю, я бабці намиста всякого нанесу, тільки відпусти. Що поробиш, відпустив і зайця. А вранці вийшли дід та баба на подвір'я, а там ведмідь цілий вулик меду приніс. Вовк овечок понагонив у двір, лисичка гусей та курочок привела, а зайчик понаносив стрічок, сережок та намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Отак щасливо закінчилася казочка про солом'яного бичка. До нової зустрічі! Ваша пані Тетяна.